Як ми швидко всі свалили.
Ти пошуршав?
Куда?
Ні, мені страшно, просто самі несіть. Я почув щось страшне.
А моня.
Та йдем, йдем. Нас, нас багато, нас не з'їдять.
Coilhead, це може бути.
Тікаємо.
Це може бути дитина.
Тікаємо, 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 тікаємо.
Моя. Это мой сын, это мой мальчик, забрав його.
Блять!
Ні-ні-ні, на.
Валера!
Хто би сумнівався, що він тут.
Діду, ми прийшли.
<laughs> Нарешті пішли.
Вставай. Прокидайся.
А чо, їй пофіг?
Яке пофіг, ага.
А.
<laughs> Йому пофіг, сказав він.
Блять! Сука. Я ж надамажений.
Ні, не крутіть, не
Казино, реально казино.
Я...
крутіть.
Я нічого не знаю.
Я буду.
Нічого не знаю.
Я... Да, я ще...
Не крутіть, мені можна, вам ні. Півтора, йоу.
Блять. Блять. Скільки... Чекай, а скільки ти просрав?
Чуть-чуть.
Єба! От хто горе в сім'ї. Ну він віз...
А нас там ще, нас там ще якась фігня, я, я зараз піду зіграю. Останній раз, останній раз.
А він... Та в нас нема, в нас нема ніхуя. Я дивився, він все продав.
У нас... А, у нас є тільки Файракс. Ну, в принципі, він без стін.
Ні, остав.
Ні, так там без стіни він все одно буде битись.
А, ну, логічно.
<laughs> Так, ну що ж, роздавай, ділер.
<laughs>
Хід. Хід. Easy. Зараз, зараз програю, дивись. У нього десять, зараз, зараз він тут туз падає, дивись. Туз, туз, туз. Та, все, він виграв. Нуль. Все, Вака, у нас безцінний, безцінна сокира тепер є.
Все. Ми знову все програли. Не понятно.
Я програв тільки туалетну бумагу. Там нема чим підтирати жопу. Я б під таке спав.
Угу.
Єба, та, їбать у вас реально там сумні пісні.
Я вже засинаю.
Чекай.
Не всрали, ура, ми не всрали день, ура!
<laughs>
Йо, ми якось навіть синхронно танцюємо, хіба ні?
Якщо це можна назвати танцями.
<laughs> Це танець, це танець. <laughs>
Якщо ти наведеш тільки на себе, ну, типу, зі спини, здається, що ми стукаємося яєчками.
Що?
Спини на себе просто подивись.
Чи надо? Наша бабайка тут з'їсть.
<laughs> Надіюсь, що ні.
Що це?
Де яйця?
Мене вбили яйця. Це є пізда.
А чого ви... У вас рація ж була, я в рацію говорю, ніхто не відповідає.
У мене рація була виключена.
А нічого не було чути в рацію.
Рація була виключена.
<laughs>
У мене дівчинка, у мене дівчинка, у мене дівчинка. <laughs> Я її бачу.
Да, все, полетіли.